Один. Всім привіт, друзі, з вами я, Артем, і
Не Maksym. Е, е, І ні, ні Фоксі, е, е, ні Луна.
сьогодні сьогодні <laughs> Да, да, кот і
Да, е, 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 в мене ось тут Луна і Фоксі.
е, Maksym буде виходити нам скоро.
Е, Ну, чекай.
Ну, давай.
Так, я тут. Ну, значить, Луні буде е, ну, по столу г- е, грати. Ладно, да, е, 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 давайте. Давайте будемо записувати.
Добре, давай, починаємо. Давай, давай, пішли, до, давай, виходь звідси.
Все, все погнали е, назад.
Я думаю, давай виходимо отсюда.
Так. Ну, е, ну, до речі, друзі, дякую вам е, за тридцять, е, ну, підп...
Я надіюсь, я надіюсь, ніхто не бачить нас.
е, ну, за, ну, за тридцять ну, підписників на моєму каналі.
Да, е, да, за тридцять вісім, але чи ти мене ще не підписав? Я так же само знімаю, у мене було так же само. Підписники, як і у тебе тридцять вісім.
Ну, ну, у мене тридцять вісім ну, ну, вподобайок, ну, не підписників. У мене тридцять два.
А підписники тебе, а підписники в тебе ж три- е, тридцять два, є ж, де, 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 оце, оце того ж набирають таке відео, ось бачиш, як воно набирають. Це, оце так же само, що я хотів його з тобою зняти. Оце так же само хотів зняти.
Артем, ну це анімація, ну, ну, там, ну там не можна разом знімати. Ну це анімація, ти це розумієш?
А, так ти, так ти видав, скільки там лайків було, тридцять вісім лайків, і скільки, і скільки тебе підписників ще.
Артем, я тебе там додав, е, я тебе там додав, ну що ти, ну що тебе не видно, е, ну, ну хто зі мною там знімався, ну там же видно.
Maksym, Ма- Maksym, Ма- Maksym ще у окне стоїть, його в окне стоїть.
Ой, драконіще в мене. То драконіще. Луна, куди ти лізеш? Друзі, в мене, в м- в мене киця, дивіться, куди лізе. Я зараз вам усе покажу.
Да, вона лізе.
Дивіться, куди вона лізе.
Да. О, о! Я вже знаю, що вона того. Так, так, ти кусаєшся?
Ой, друзі, ми.
А, ти кусаєшся, ти кусаєшся. Я пишу, ти кусаєшся, быстрее просто
Хто кусається? О! Хар, хер, хур, хар, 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 хур, хур, хур.
Там де хакер. А я на вулиці, я. А я вже на вулиці.
Давай, школа! Давай, школа, згорай! Зголай, школа!
Надо, надо хакери!
Згорай! Згорай, школа!
Maksym, Maksym, у мене просто у мене цей хакер підстав дорогу і тепер у мене.
Згорай!
Нафіга хакер?
То, що вони хочуть нашу.
Та хоч просто здохнув цей хакер, ну реально.
Давай, школа! Гори!
Ось це хакер.
Гори, школа!
Давай.
Ха-ха-ха. Просто <laughs> така рівнина тут.
Давай, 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 не погуляй там.
З- Згори, школа.
Давай, не погуляй там, там біля цього.
Згори.
Я ну, я на, друзі, дивіться, я на лодиці тільки що стояв. А тепер я ще упав вниз.
Ай! Вода. Вода, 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 вода.
Е, ну, ну, Maksym, Maksym, якщо стоїть біля хакера, Е, Maksym, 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 уходь зараз, М- Maksym, уходь зараз, того, що там дуже погано.
Згори. Гори. Ай, ай. Там хакеріно, спінітіно, ой-ой-ой, я, вм- я вижив.
Друзі, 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 а ви знали, що тут є секретна ничка?
Да, да, е, е, лабораторія.
Знали?
Тут можна клікнути. І там буде лабораторія.
Лабораторія Джендера Фермі. Та боже, та боже, того всі мішає. Це все палає. Так, ну, що таке?
Артем, ти впав! Ай-яй-яй, Артемчик, ти така дуринда, ти така дуринда, ти просто така дуринда.
Що ти робиш?
Ай-яй-яй, ти така дуринда.
Та боже, та боже, миска.
Ти о, вам на машині.
Та боже, миска сам
Driving in my...
О, о, Бонні, Бонні, Maksym, диви. Знаєш, що це? Знаєш, що це? Все. Що це?
Driving in my car right after a beer.
Maksym, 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 диви, де я?
Hey, hey, hey. Я, я вмер.
Палає все я.
Я вмер.
Я чуть не здох. Я чуть не здох.
Я вмер.
Я чуть не здох,
Ну ти що, теж вмер?
Я чуть не здох.
О, Артем, не тільки що. Е, е, ну, е, ви мене, мені здається, най, найсмішніша е, е, м, смерть е, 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 в, в історії. Я, я собі їхав на машині своїй.
О, я знаю, що це. Це моє любиме, це моє любиме дощ.
Артем, я їхав на своїй машині, я перевернувся і вмер.
Фоксі. Диви, мов Фоксі, Фоксі, Фоксі. Е, М- Maksym, Maksym, а ти знаєш, що я щас стою біля Фоксі? Я, я бачу Фоксі зараз.
Де? Де Фоксі? Ось ця Фоксі.
Тут спить. Та ось так, короче, я щас ролик ролик покажу, тобі скину ролик і подивишся Фоксі.
Окей. Ну, е, ну ми подивимося на відео. Ні, там моя машина палає.
Я теж. Я, а я вроде бы.
Там моя машина палає.
Все, я умру. Я вмер.
Е, моя машина палає.
Ладно, я... Та, та, та ладно, я не вмер, я пошутив, я не вмер. Я! Це було вже близько, да.
Друзі.
Е, значить, всі зелені блоки це в нас ловушка, я тепер поняв.
Hello, my friend. Артем, а, а- о, ой, ти бачиш, ну я там бачу, ну ти така піксель в мене. Ну, ну, ну ти в мене десь на шість пікселів там ганяєш.
А тепер ти бачиш мене чи ні?
Дай я тебе бачу там. Ну ти мене там на, на шість пікселів виглядаєш як.
Капець, мене одна хп! Мене одна хп! Мене одна хп! Куди біжать?
Не під рівнини, не під рів...
Я здох.
під кудись, то що ти зараз вмреш там.
Я здох.
Як ти здох? Атом, як ти здох?
Вона бачиш?
Це просто як ти здох.
Вона, вона бачить, е, чи, е, чи,
Ой, я, о, о, ой, я одного челіка з. А, я, я впав. От яка я дуринда.
Maksym, диви, Maksym, диви, Фоксі, диви, е, Ма- Maksym, диви Фоксі, диви Фоксі.
Яка я дуринда.
Диви Фоксі, Фоксі, все Фоксі.
Де Фоксі? Де Фоксі?
Ось, ось біля тебе стоїть, ось, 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 ось.
Фоксі! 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 Фоксі розвалилася в частини. Фоксі, де ти вмерла? О, тут Роблокс. Давай, Роблокс, підгори. Не, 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 не підгори, ми тебе зараз під...
Фоксі, Фоксі, ось Фоксі.
Фоксі, привіт! Oh my God.
Я, я до тебе, я до тебе, я до тебе йду.
Та боже, ай.
Що я до тебе? Ти впав.
Та, та, ж не, не що тут за заєць? До речі, друзі, можете, можете нам сказати, е, ну що мені, е, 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 ну що нам знімати, то що у нас вже немає ідей.
Це не заяць, це не заяць, я. Ну, Maksym, ти можеш зняти маски, в них хорошо лайки і підписники набирають.
Ну, ну маска, ну там, е, е, ну що я буду маска не ютубер.
Ось бачиш, ось бачиш, у мене вже, ось бачиш, у мене вже за один місяць накопилося багато підписників.
М.
А я один місяць тому створив канал, знаєш?
О, вогонь! Вогонь! Де вогонь там? Де там вогонь? Де, де там у нас вогонь?
Maksym, ті, тільки не кажи, що тобі мікроїд.
О, я бачу вогонь, я бачу вогонь! Він.
Я бачу!
Я, я бачу теж вогонь там. Друзі, ну там он, е, вогонь, е, ну ви бачите? Воно, а, а, ви не бачите, ви не бачите.
Ай-яй-яй, це було больно. Ай-яй-яй, це було больно, коли упав.
Ой-ой-ой, там вогонь! Там вогонь!
О, друзі, е, е, друзі, я спустився трохи нижче, дивіться, ось вогонь.
Артем, ну куди ти спускаєшся? Ну куди ти спускаєшся?
А того, що я, того, що я хочу знизу побити, мені цікаво подивитися цей.
Ой-ой-ой!
Вогонь.
Ой-ой-ой!
Що ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, диви! Там просто їх розвалило.
Ай!
Просто там будинок.
Боже, я чуть не вмер, я боже, чуть не вмер.
Ой-ой-ой, а ти де? А ти де?
Я внизу що тут бігаю, ну бачу мене, я можу спуститися, бачиш мене?
А ти що там? Давай, Артем, е, е, не йди до нас, не йди до нас.
Я тебе бачу.
Ой, блін, а там, ну там вже до нас скоро буде цей.
Капець, капець, Maksym, а, а, я причому, я, я причому, я не хотів, я не хотів.
Що там?
Я не хотів, я не хотів, Maksym. Е, Мак- Maksym, диви, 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 тут все палає.
Ну це просто Роблокс палає. Роблокс палає.
А.
Блін, зараз я вмру.
Ти
Я зараз я вмру. Мені треба спускатися.
Ага, сейчас вмреш і спустишся, да?
А, мені треба спускатися, тому що я. Тому що я не встигну.
А сейчас ти, сейчас ти вмреш і спустишся, да?
Мені треба спускатися швидко. О, все. Тут Фоксі! Фоксі! Дайте мені, дайте мені. е, Фоксі!
Стой! Стой! Фоксі мой, Фоксі мой!
Привіт! Фоксі! Ви серед Фоксі!
Фоксі не мой.
Привіт!
Мой.
Oh my God, тут Фоксі!
Та блин, Maksym, Maksym, бо- Maksym, ти як ти останнє розуміло?
Фоксі вмерла! Ні! Ні! Фоксі! Вмерла! Ти вмерла!
Та може це я тебе ще забув.
Що ти тут стоїш? Друзі, до речі, ну це буде е, ну, коротке відео, тому що мені через дев'ять хвилин е, ну, потрібно кудись іти.
Ай-яй-яй, лох сам упав! Лох.
На.
Так, давай тут заяць. О, може на машинки прокатаємося? Давай на машинки прокатаємося.
Де? А це де? А це де?
Вронь, вронь. Вронь, вронь. Давай на машинки. Е! Що за бомби? Що за бомби? Що, що за бомби?
Е, ну, Maksym, я не я тебе не бачу, тебе не бачу.
Що за бомби? Що за бомби? Що за бомби? У мене один хп.
Що це таке?
Що за бомби?
Що це таке?
Що за бомби там?
Що це таке?
Якщо ж ти не візьмеш,
Н- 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 Ти що там ганяєш?
О!
я тобі
Н- Це не ти.
О!
А, це ти.
Я ось стою біля тебе.
А. Артем, дивись, як в мене хп.
А дивись на мене, бачиш на мене?
Угу. Диви, ти, диви, хто тут танцює.
хватить.
А,
Мені нам, нам показав, спускайся вниз.
А руку то не
хар, хер, хер, хур, хар, хар, хар,
Ось показав.
Воно.
хур, хур, хур. Я вмер.
Ось ти хороший мальчик.
Я вмер.
Автомобіль перевернуло. Ну, Maksym, Maksym, автомобіль перевернуло, все.
Нема.
Угу.
Ну, більш нема.
Друзі, а ви знали, що я зараз граю на комп'ютері?
Нема. Нема.
Друзі, а ви знали, що Артем дуринда?
Е, сам
Це тобі.
<laughs> Давай, палай.
ти дуринда. Maksym, я вмру. Я вмру.
Хорош.
Я вмер.
Так, где тут школа? Палай, что тут?
Все, я вмер.
Все, школа, палай. Палай.
Капець! Ну, ХП прямо! Капець, я чуть не здох!
Нема.
Я не здох, я!
Нема.
Що?
Виключай той.
Я ще може один двісті. Я не вижив. Поки мене вона опускається, я не можу вижити. А.
Я зараз в лабораторії.
А як ви туди запригнули? І Фоксі там є. Та боже, вони, вони просто хакери, вони запригнули на Roblox сюди.
Хакерство, Артемчик, хакерство.
Да, просто хакер, то ти де ж мозка? Давай.
Я зараз ось тут біля лабораторії. Фоксі, ти вмерла, ні. Ти вмерла, Фоксі. Фоксі, тебе капець.
А, а, а я що тут стою біля обриву якого? Ну ти поняв, да, біля води я. О, о! Ось хороша воно.
О, о, а це що таке? А це що таке?
А ти знаєш, що?
Я не знаю, не з цього. Е, о, а, ні, почекай, я не запам'ятаю, я запам'ятаю. Так, давай, е, е, давай, е, давай, якщо що будемо змер...
Е, ну я, я, я піднімуся наверх.
е, давай, давай, якщо що будемо зверху.
Я А я піднімуся наверх, тому що може бути цунамі. На такой великій висоті там може бути цунамі. О, о, Maksym, Maksym, я буду третій туди поліз, того що, того, що тут бігає лабубу.
Там я здається, що... Лабубу?
Ну ти поняв, що таке лабубу.
Лабубу-бу-бу, лабу-бу. О, о, Артем, зараз або буде е, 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 не землетрус, або цунамі, або цей.
Та боже, та я залізу.
Або...
А, та боже, я там стояв.
Чекай, якщо зараз буде цунамі, то це буде капець.
Прыгай, прыгай. Що ти мене підкинув? Спасибо, що ти мене підкинув.
А! А!
Я не хотів цього! Як тут спуститися вниз? Я мру. Я не мру, я не мру. Фух, я не мру. Ти вижив?
Да, я вижив, я е, е, не, не зараз тут виживаю.
А ти хоча б... А ти хоча б...
Ой, блін, а тут там.
Знаєш? Капець, Maksym, я сейчас так безопасно прыгнул.
Та я теж зараз опасно. Ай, ай, ай.
Ай, а, блин, это было больно, это было больно, Эдик, Эдик было больно. Я не мру, я не мру. Боже! Пиздец. Я мру.
Вмер?
Ребята, ребята, я умру.
Що Фоксі робить? Що Фоксі робить? Друзі, подивіться, що Фоксі робить.
Що там я... Maksym, та та Maksym, я, я як дебіл стою під, е, під, е, під балонами. Я як дебіл стою.
Я ось тут ховаюсь. Ну, під балоном.
Де? А ти де?
Я там під балоном.
А я теж під балоном, я тут теж.
З Фоксі.
Ну я тебе не бачу, Maksym, я тебе не бачу.
Ні, е, е, ну ти де? Н- н- Ти вмер?
Я не вмер ще.
А.
Капець! Капець, туди капець! Осталось!
Тут, тут, ну, тут Фоксі е, е, з ним щось не так.
Я вмер! От
Хорош! Хорош, атом. Хорош, ти просто атом.
я реально.
Ой, блін, я там хтось улетів. Ой, ой, я тут Фоксі е, вижив.
О, Maksym, а подивишся з цим челиком? Подивишся з цим челиком?
Що там? А!
Ну що ти? Э, давай, давай, моя вентиляция, давай, моя. Я на вентиляцію твою, давай.
О, а, а чого тут тільки що була рука Фоксі?
А я упав.
Ой-ой, тут, тут, тут гравітації. Гравітації. О!
Що за що за
Я, я, я одну чілька з, е, е, скинув.
О, о, я за тебе, я за тебе, я за тебе.
Давай. Давай, зараз я буду ж першим на ось цю машиніку.
О, Фоксі, Фоксі, диви. Maksym, диви, Фоксі, Фоксі, це Фоксі. Трактор.
Driving in my car after a beer,
Дай покататься! Дай покататься, я тобі сказав. О, Фоксі, катайся.
У мене машина впала.
Да боже, девка, это мой трактор.
Driving in my car.
Це мой трактор.
Артем, давай, сідай. О, хорош, давай. Я... Артем, у мене тут аварія. Я перевернувся. О, там безплатна машина.
А я сейчас улетаю.
Блін, я не встиг.
Я сейчас улетаю за тобой орел.
Ой, все, я на машині.
Я, я вижив!
А чого вона не працює?
Я вмер! Я вмер!
Хорош.
Я капець так. Я так смачно вмер. О, О, Maksym! Твоє любиме.
О, метеори! Я на гравітації тут.
Е, ла- ла- так. Як піду піду.
Ой, я зараз. <coughs> Ой-ой-ой, я, я тут впав.
Тобі вибачте, що ми так ладно. Так, щас я... М- Maksym, е, друзі, ви знаєте, що таке лабораторія? Я вам покажу. Ось дивіться, я спустився.
Друзі, я, я зараз на такому риску.
Ой-ой-ой. А я в лабораторії. Далі.
Ой-ой-ой, там, ну там, е, ну, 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 чого майже немає Х П. У нього одне Х П.
Знімаєш, ти знімаєш?
Ой-ой-ой!
А ти знімаєш? Ти знімаєш?
Ой-ой-ой! Да, я знімаю.
Подивись, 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 ти реально знімаєш, подивись.
Ну я знімаю, я знімаю. Не дивлюся тут.
Ну, хорош.
Я ж на те, я ж на камерою тут.
Він просто, е, він стане моська мо...
Ні, в мене, в мене тут немає цього, мого штруха.
Е, а ви знали, ви знали, що моська стане моською?
А ви знали, що Артем стане атом?
Е!
Ахаха! Що Артем стане. Ой, блін, ну це було так близько. Друзі, ну ви бачили, воно, та... воно там е, т- так близько е, було до мене. Вон той метеор.
Я, я тебе не бачу, я тебе не бачу.
Ой, блін, та... Ой, ой, блін, там Фоксі виживає.
А я тебе не бачу.
Артем, ну, ну, ну давай же після цього раунду не закінчувати.
Ну, можна.
Просто, е, е, просто мені ж зараз треба на англійську.
Та умрі, ми будемо закінчувати.
О, я вижив. А, я, на- я, я на карті залишився. Допоможіть, друзі, допоможіть. Я на карті залишився.
А як, а як, а як, а як ти на карті залишився?
Бачиш мене? Ну ти бачиш мене?
А, да, я тебе побачив голову сюди.
Допоможіть. Я тут залишився. Е. О, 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 тут ще один челік зі мною. О, блін, я чуть не впав. О, школа. Ні, згорай школа. Е, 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 Я сам буду перший.
Ну добре, давай, я сейчас подивлюся.
Е, я, я телепортувався назад.
Кажу, Maksym, тут стар по Роблокса, йди сюди.
Ла полізія. Так, а, ну, Артем, давай вже тут закінчувати. Давай вже тут закінчувати.
Е, давай, давай, давай одну мапу і все.
Так, давай. Е, ні, Артем, давай.
Е, да- давай, е, давай одну мапу.
Давай вже закінчувати. Артем, вставай ось тут, вставай!
Давай одну мапу і все.
Вставай ось тут. Ну, дру, е, е, друзі, ми зараз ще будемо одну хвилинку до ну, ну, ну поки все докінчиться, так що зараз почекайте.
Ти куди?
Я поки почекаю, поки ну, ну, ну що там буде.
Где ты?
Е, е, Все, Артем, давай, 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 давай.
Ай-яй-яй-яй.
Все, давай.
А не сон, я люблю.
Так, е, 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 друзі, ну сьогодні, ну сьогодні ми грали в Natural Dis- е, в Natural не, не, е, е, Disaster Survival. На сьогодні з вами, е, на сьогодні з вами е, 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 бу- е, були е, е, Maksym і.
І артемАндрущенко, з- е, е, всіх, всіх з Новим роком.
Да, е, е, да, ну всім ще раз з Новим роком, навіть якщо це п'ятнадцяте число, ну все одно, е, е, ну всім гарного дня, ну, всі, е, ну всім е, дякую за, е, е, ну, що подивилися е, е, до цього, е, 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 ну, до так, е, е, ну, е, ну, до так довго, так що е, е, не, с- не, не ж можете не, не підписатися, будь ласка. Не, до- не до Артема не підпишіться, будь ласка.
Ну, всім, всім пока, всім до побачення.
Так що всім пока, е, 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 ну всім пока, е, е, всім, ну всім гарного дня.
Е, е,
Ну, на цьому ми вже закінчуємо. Все, до, до, до побачення всім.
е, да, всім пока, всім побачення. Ух, виложив.
Блін, я, я випадку.